Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK, мене звати Роман Прядун, і сьогодні говоримо по, про надважливі вибори в Угорщині, які відбудуться дванадцятого квітня, коли країна вибере новий парламент, а значить, можливо, в країні буде і новий прем'єр-міністр. Мій співрозмовник сьогодні виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента Олександр Леонов. Пане Олександре, радий вас вітати.
Вітаю, навзаєм.
Що ж, Угорщина офіційно оголосила дату парламентських виборів дванадцятого квітня. Маємо ситуацію, коли Віктор Орбан нарешті реально може втратити владу. Давайте тоді поговоримо стосовно цього, що це буде означати для України та для Європейського Союзу також, тому що дістав Орбан не тільки нас своїм вето стосовно багатьох питань, але й Європейський Союз своєю політикою. Про саму передвиборчу кампанію. Він, діючий прем'єр, в лапках «великий друг України», досить активно використовує український фактор і вже звинувачує Україну у втручання в вибори, у допомозі його опоненту Петеру Мадяру, що, мовляв, українці і військова розвідка допомагають дискредитувати мене і моєму опоненту. Як ви вбачаєте зараз передвиборчу кампанію на сьогодні в Угорщині? Вашу?
Справді, Орбан тривалий час використовує український фактор для того, щоб перемогти на виборах. Раніше він говорив про захист угорців в Україні, про е, український закон, про мову і про освіту, вимагав змінити, і е, на цьому робив наголос. Коли чотири роки тому були вибори в Угорщині, Орбан використав знову таки український фактор, і він лякав всіх війною. Хоча тоді його влада вже хиталася, бо е, були е, намагання опозиції об'єднатися в блок, в, йти е, разом, йти узгоджуючи позиції, але от цей момент, шок для Європи, він зіграв свою роль, хоча Орбан тоді втратив можливості для е, конституційної більшості. Зараз вперше за багато років Орбан стоїть перед ну, дуже реальною загрозою втратити владу. І ця загроза е, виглядає у, е, в особі е, опозиціонера Мадяра і його партії Тіса. Це партія молода, і е, Мадяр, він колись був функціонером партії е, Орбана. І от так сталося, що зараз він йде якраз викриваючи корупцію влади. Тобто він акцентує на цьому. Ну і, вочевидь, є певна втома суспільства Угорщини від Орбана. І що надзвичайно важливо, що пан Мадяр, він категорично не погоджується з тезами Орбана про Україну, про Європейський Союз. І е, тут є важливий момент, що Орбан, е, він воює із, як з Україною, так і з Європейським Союзом, але не може зробити наступний крок, наприклад, поставити питання про вихід із Є С, бо угорське суспільство категорично проти. І тому от е, виникає така пауза, підвисання, і зараз, е, можна сказати, е, політична кампанія Орбана в Угорщині, вона стає певним чином істеричною. І з цієї, з цієї точки зору йдуть от такі дурні обвинувачення. Там навіть був шпигунський скандал, де в Угорщині затримали українського громадянина, обвинувачували його в шпигунстві проти Угорщини і так далі, і так далі. От все це носить такі ознаки е, катастрофи для Орбана, бо тоді постане питання розслідування його корупційних справ. Вочевидь, постане питання, і це, мені здається, дуже важливо і цікаво, бо багато інформації було, що Орбан міг домовитись з Путіним і готуватися до можливого, ну, якщо не анексії Закарпаття, то е, заведення туди угорських військ. Багато писали, і е, деякі українські громадяни бачили перекидання військ напередодні війни. Ну, фактично, якщо це буде доведено на підставі документів, то, вочевидь, це буде дуже гучним скандалом в рамках Європи, НАТО і так далі. І, е, що головне, Мадяр е, е, фактично е, спростовує багато нісенітниць Орбана, і, власне кажучи, він категорично виступив проти того опитування, яке проводив Орбан, його е, дискредитував, і фактично це може призвести до, по-перше, нормалізації стосунків в Європейському Союзі, бо е, Орбан – це не просто е, людина ультраправий, який популіст, який опонує Європейському Союзу, як це робить, наприклад, Бабіш, як це робить Фіцо. Це е, людина, яка дуже часто виступає як захисник російської позиції, як проксі-сила Росії, навіть так я би сказав. Бо, наприклад, коли ми говоримо про Україну, можна там доводити, приводити якісь аргументи і так далі. Але давайте згадаємо, що Орбан рік блокував вступ Швеції до НАТО, не аргументуючи це ніяк. Навіть Туреччина зняла свої застереження, а Орбан продовжував наполягати, і потім йому довелося під тиском союзників зняти свої заперечення. І причому союзники зробили так, що не дали йому навіть зберегти обличчя, бо Орбан наполягав на зустрічі з прем'єром Швеції, мовляв, там ми маємо вирішити всі спірні питання. Йому в цьому було відмовлено, і Орбан просто по-тихому фактично дав згоду. І от все це говорить про те, що як мінімум, якщо Орбан піде, це е, піде дуже серйозний дестабілізуючий фактор в Європейському Союзі. Бо коли ми говоримо про Фіцо і Бабіша, це люди, які все ж таки вони готові приймати правила Є С, і вони прислухаються до того, що в Є С говорять. Наприклад, Фіцо і Бабіш, вони не виступають категорично проти вступу України до Європейського Союзу. Наприклад, що мене здивувало, новий прем'єр Чехії на саміті лідерів Є С сказав про те, що Путін має відповісти за свої злочини. Тобто, фактично, ми маємо сподівання, що Європейський Союз дуже суттєво посилить свою єдність.
Так, але ж той же прем'єр Чехії сказав на слова президента Чехії про літаки, які президент пообіцяв передати Україні для боротьби з дронами, сказав, що ніякому разі. Це... А стосовно Орбана постаті і політики стосовно України, власне, коли розмовляєш, коли розмовляєш зі спеціалістами, особливо з дипломатами, вони вказують, що а, ну, яка б не була влада, це все-таки наші сусіди, треба з ними все рівно домовлятися, вибудовувати відносини. Але, на ваш погляд, з Орбаном гіпотетично він залишається при владі. З ним можна взагалі вибудувати якісь конструктивні відносини, зважаючи на його заяви і навіть не за а дії стосовно будь-яких питань, які відносяться до України в рамках Європейського Союзу. Та й, власне, всередині Європейського Союзу він же ну, дістав не тільки Україну, а й більшість країн Європейського Союзу своєю політикою. З ним можна взагалі вести справу, як на вас? Чи все ж таки ці вибори доленосні і його прибирання з влади для нас надважливо, скажімо?
Тут, мені здається, варто розділити на декілька періодів, бо був період, коли з Орбаном можна було домовлятися, вести справи, і давайте згадаємо, десь до дві тисячі сімнадцятого-вісімнадцятого року навіть Україні вдавалося е, достатньо ефективно з ним взаємодіяти. Він не заперечував ані щодо НАТО, ані щодо Є С, А потім зачепився от за ці закони і, на жаль, потім почалася розкрутка от якраз українського фактору. І от на певному етапі, мені здається, він перейшов певні червоні лінії навіть для себе, бо відкати, відкотити назад було би дуже важко, бо ну, Орбан занадто багато ставить на перемогу на виборах. От ми казали, говорили з вами, чому для нього це надзвичайно важливо, бо для нього це може закінчитися е, ну, дуже сумно і е, може закінчитися кримінальними розслідуваннями. І тому зараз е, мені здається, що з Орбаном навряд чи вдасться якимось чином порозумітися. Ми бачимо, що навіть Європейському Союзу це робити все важче і важче, хоча Орбан прямо залежить від фінансової допомоги Є С. І от все це, на жаль, підводить до думки, що десь червоні лінії перейдені, і зараз з Орбаном говорити конструктивно дуже важко. Власне кажучи, Орбан заперечує навіть Трампу, на якого дуже покладав великі сподівання, наприклад, заперечує щодо купівлі російської нафти, ну і так далі. Тому я думаю, що для всіх буде краще, якщо опозиція в Угорщині переможе і, власне кажучи, ми повернемося до нормальних відносин, до нормального спілкування і до конструктивного вирішення якимо, якихось міждержавних проблем. Бо коли Орбан е, говорить і нападає на Україну, ми маємо пам'ятати, що, в принципі, це е, прем'єр-міністр, який е, налаштовував українських громадян на порушення української конституції. І е, давайте згадаємо кадри, давайте згадаємо кадри, е, які були поширені, здається, в дві тисячі вісімнадцятому чи дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли е, консул Угорщини е, видавав угорські паспорти українським громадянам і інструктував, як е, приховати цей факт. Тобто прямо наголошував на порушенні українських законів і Конституції, а це є неприпустимим фактом в між, міждержавних відносинах. Тому, от, мені здається, червоні лінії були перейдені, перейдені, і тому зараз дуже важко сподіватися на е, відновлення стосунків саме з Орбаном.
Мадяр і його партія Тиса. По-перше, ваша думка стосовно нього, він навряд можна сказати, що це проукраїнський політик. Ну, тому що він не Орбан, а вже не антиукраїнський політик, вже добре, не розігрує карту стосовно Закарпаття і нацменшини, також для нас добре, відвідував Україну на відміну від Орбана після війни. А як його політика, наскільки зміниться країна і її е, ставлення до України і до Європейського Союзу, зважаючи на позицію Орбана? Чого ви чекаєте, на ваш погляд?
Я думаю, що е, головне ставити питання, що Мадяр не проукраїнський політик, а те, що він проєвропейський політик. І це принципово. Це людина, яка е, налаштована на відновлення стосунків з Є С, яка налаштована на повернення до демократичних практик, бо Угорщина зараз авторитарна країна. І, до речі, коли ми говоримо про проблеми України із вступом до Є С і говоримо про угорський фактор, частина проблеми в тому, що в Європі зрозуміли, що вступ України, ну, наприклад, вступ країни, яка має ознаки авторитарності, це велика проблема, бо не знають, що з цим робити. І тому от є такі наполягання з боку Європейського Союзу щодо швидких реформ і змін, в тому числі в демократичних інституціях і так далі. І е, я сподіваюся, що якраз не тільки буде знято е, блок Угорщини на е, початок переговорів з Україною, хоча він е, технічно знятий, але, погодьтеся, важливо, щоб це було знято офіційно. І е, ініціативи, які висуває Європейський Союз щодо України, він теж, ну, фактично буде знято е, вето Угорщини, тобто фактично піде достатньо інтенсивний процес перемовин. І е, я думаю, що тоді ні у кого, ні у Європейського Союзу, ні у України не буде фактора для того, щоб гальмувати цей процес. Тобто буде зрозуміло, що все залежить і або від Брюсселю, або від Києва. І мені здається, це найважливіший от фактор.
І, та і середина в Єв... Європейський Союз всередині більш-менш заспокоїться, тому що Орбан, ну, фактично головує зараз у цьому антиєвропейському проросійському блоці, скажімо так, якщо можна його так назвати. Як ви вважаєте?
Безумовно, Орбан єдиний лідер європейської країни, який займає відверто проросійську позицію. Всі інші, вони обережно, навіть Фіцо. І е, навіть Фіцо, як подейкують, обережно е, намагається налагодити мости для того, щоб словацька промисловість брала участь у озброєнні України за європейські гроші, вочевидь. І от з цієї точки зору, я думаю, що як мінімум розсиплеться ця вісь протидії Європейському Союзу, і вже Фіцо і Бабіш, вони будуть більш обережно висловлюватись щодо тих чи інших подій. І я думаю, що у Росії зникне можливість от таким чином прямо впливати на ті чи інші рішення Є С.
Зважаючи на останнє, що ви сказали стосовно Росії, наскільки для них це також важливо, але важливо з іншого боку, щоб Орбан залишився при владі. Наскільки вони будуть втручатися в вибори, зважаючи на те, що багато останніх років це була така російська улюблена гра втрутитися в будь-які вибори в будь-якій частині світу. На ваш погляд, їхній, їхній вплив буде великий цих, на цих виборах?
Безумовно. Безумовно. І для того, щоб не бути голослівним, давайте згадаємо, як Росія втручалася в вибори в Румунії, і це було доведено, і як Росія втручалася у вибори у Чехії. Причому Росія втручалася в вибори у Чехії на боці лівих, які, на щастя, не прийшли до парламенту. Але е, Росія активно бере участь в таких е, подіях, і я думаю, що в Угорщині це буде е, прямим чином, е, тим більше, що е, сам Орбан в цьому зацікавлений, і він дасть зелене світло такому втручанню. Більш того, е, я переконаний, що е, умова для Трампа зустрічі в Будапешті е, Путіна і Трампа, е, і така реакція Орбана тоді, це було як один із елементів допомоги Орбану для перемоги на виборах, мовляв, от дати йому такий надзвичайно серйозний інформаційний привід. І тому я думаю, що Росія буде щосили намагатися це зробити.
Праворадикали також виказують підтримку Орбану. Наскільки цей фактор може вплинути на допомогу на цих виборах, зважаючи на те, що зараз, ну, фактично вони йдуть поряд, там є різниця все ж таки, але це Угорщина і там може статися все, що завгодно.
Ну, справа в тому, що на виборах, як би там не було, вони опоненти. Тобто вони борються, частково їх електорати перетинаються, і тому вони скоріше будуть тут опонувати один одному і намагатися взяти більше голосів. Тому це якраз фактор, який Орбану навряд чи допоможе. Він може допомогти, якщо після результатів виборів буде йти мова про створення коаліції. Хоча станом на зараз соціологія показує, що у Орбана створити коаліцію буде дуже важко, оскільки е, Тіса Мадяра зараз демонструє приблизно сорок дев'ять відсотків голосів, е, е, Фідес Орбана, е, е, здається, тридцять сім відсотків голосів. І от ця різниця дванадцять-п'ятнадцять відсотків вже е, тримається майже рік. І от з цієї точки зору, тому і всі говорять про можливе, можливу поразку Орбана і зміну уряду, бо поки що не проглядається навіть можливість для створення коаліції Орбану з тими же ультраправими.
Тобто виходить, що угорці налаштовані, ну, досить таки позитивно стосовно того, залишати Орбана при владі, ну для нас позитивно, чи не залишати. Виходить, що за ці, скільки він вже там, більше шістнадцяти років при владі, вони втомилися, фактично втомилося угорське суспільство від Орбана, тоді виходить, раз.
Так, так. В тому числі, в тому числі так. В тому числі вони втомилися від цього політика, від його політики. І я думаю, що вони хочуть змін, реальних змін, і в тому числі змін у відносинах з Європейським Союзом, бо ці скандали, вони теж б'ють по угорській економіці, яка дуже серйозно залежить від субсидій від Європейського Союзу. Я думаю, це вже розуміє більшість угорців.
Ще один фактор, який зараз розглядається, Орбан розуміє, що може програти, реально розуміє цей фактор і стелить собі запасний, скажімо так, аеродром стати президентом країни. Для цього вже є певні зміни в парламенті, тобто президент там більше номінальна фігура, зараз він посилюється. Наскільки, на ваш погляд, цей варіант можливий? Тому що в таких країнах Європейського Союзу, як Німеччина чи Франція, це неможливо, щоб політик, який програє, можливо, програє більш за все на виборах, перестрибував на іншу посаду, аби зберегти свою владу. Але Угорщина, ну, хоч і країна Європейського Союзу, але ж ми розуміємо, яка там система влади зараз, принаймні. На ваш погляд, вийде у Орбана залишитися все-таки при владі в Угорщині таким чином, можливо?
Я думаю, що тут навіть не тільки намагання зберегтися у владі, скільки намагання врятуватися від можливого кримінального переслідування. Бо кажуть, що там є багато моментів, за які Орбана можна, ну, скажімо так, брати тепленьким. Чи вийде це? Будемо сподіватися, що ні. Бо мені здається, що оскільки угорці таки втомилися від Орбана, то вони втомилися від Орбана, і навряд чи це буде сприйнято позитивно угорським суспільством. Будемо сподіватися, що це не вийде. Ну, а як мінімум, це буде ще одним додатковим фактором голосувати за опозицію і збільшувати її підтримку.
Добре, дякую, пане Олександре, за таку розмову. Нагадаю глядачам Oboz.TALK, зараз в ефірі я говорив з виконавчим директором Центру прикладних досліджень Пента Олександром Леоновим про вибори в Угорщині, які мають відбутися дванадцятого квітня, які надважливі як для нас, так і для Європейського Союзу.
Дякую вам. Так.
Власне, чого очікувати від них. Дякую глядачам, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.